двадцять третього березня відбулося перше пленарне засідання п'ятої сесії Кузнецовської міської ради сьомого скликання. Оскільки лютнева сесія була перенесена, то на березневу назбиралося аж шістдесят п'ять питань порядку денного. Нагадаємо, що з двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року вступив у дію закон про забезпечення поіменних голосувань в органах місцевого самоврядування. Для реалізації цього закону Кузнецовська міська рада придбала і встановила електронну систему для голосування «Рада». Тож на п'ятій сесії Кузнецовської міської ради депутати всі свої рішення приймали виключно поіменним голосуванням і вперше використовували для цього електронну систему голосування. Можна сказати, вчилися і працювали одночасно, тому організаційні моменти сесії до початку розгляду конкретних питань порядку денного трохи затягнулися. З кожним наступним питанням у депутатів виходило все краще голосувати по-новому. Правда, моментами підводила техніка. Так як система голосування поки що працювала в тестовому режимі, то у присутніх виникали зауваження та пропозиції щодо покращення організації електронного голосування. Наприклад, про те, що під час сесії на моніторі відсвічувалися результати голосування по прізвищах і партіях, незалежно від того, що потім ці результати можна буде побачити на оновленому офіційному вебсайті Кузнецовської міської ради. Щодо питань, які депутати розглянули на першому пленарному засіданні п'ятої сесії, то спочатку були заслухані депутатські звернення та запити, а також звернення громадянки Світлани Кобець. Найбільш дискусійними серед питань були звіт про роботу Кузнецовського міського комунального підприємства та про внесення змін до структури органів Кузнецовської міської ради загальної чисельності працівників апарату управління. Майже годину депутати ставили конкретні запитання до директора комунального підприємства щодо діяльності підприємства та ситуації з боргами, і Роман Саушкін вміло тримав удар. Але депутати так і не прийняли його звіт до відома. З невеликою перевагою голосів були затверджені зміни у структурі органів міської ради. Натомість майже одноголосно на сесії було підтримано утворення юридичної особи комунальне підприємство «Благоустрій», затвердження містобудівної документації план зонування території міста Кузнецовськ, програми розвитку української мови, української культури та історичної свідомості, комплексної програми розвитку цивільного захисту міста Кузнецовськ на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Крім того, депутат Дмитро Ющук озвучив на сесії звіт робочої депутатської групи по кінно-спортивній базі, який викликав бурхливу реакцію у залі. Сесія завершилася після сімнадцятої години, а в обідню перерву гість із Польщі, представник Союзу роботодавців Вольнопольського воєводства, з яким міська влада збирається підписати меморандум про співпрацю, вручив міському голові Сергію Анощенку запрошення на форум підприємців, що відбудеться чотирнадцятого квітня у Польщі.
Есть работники Украины, и может будет и так, что кто там с Польши приедет у вас на встречу первым. Так что официально приглашаю мэра вашего города в Польшу. И спасибо вам большое. Дякую. Дуже вам дякую.
Друге пленарне засідання п'ятої сесії Кузнецовської міської ради заплановане на перше квітня.